Всім привіт, з вами Твікс.
І сьогодні я покажу коди на емоцію Брукхевен.
Тому погнали. Пишемо перший код. Ось така цікава ця емоція. Якщо ви могли замітити, івент і в, в інвентарі такої емоції нема. Та що до мене пристала якась дівка? Зараз ми пишемо в чат таку команду. Ось така емоція. Таке відчуття, що ми кудись ліземо. Якщо взяти коня і сісти на нього, ми підлетимо трішки вище. І тепер можна залізти на дах без використання драбини. Тепер емоція А Ф К, і всі знають про ту емоцію. Пишемо наступну емоцію. Також все добре. Якщо ми сядемо на коня та попробуємо злізти, ми просто з нього не зліземо. І будемо ходити дуже помало. А якщо ресепнутись, будемо на коні деякий час, ми потім впадемо, а кінь розлетиться. Далі ми повинні побудувати воєнний дім. Заходимо всередину та йдемо на цю штуку. А тепер просто видаляємо дім. І ви залишаєтесь гантелью. Це тільки у вас буде на тому сервері така гантеля. І все, на такій ноті можна вже закінчити відео. Я прощаюсь з вами ненадовго, а ви не забудьте підписатися. Поки чмоки.